Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерти. Юдеї йому сказали: тепер ми знаємо, що біса маєш. Авраам помер і пророки, а ти кажеш, хто берегтиме моє слово, смерти повіки не зазнає. Невже ти більше, ніж Авраам, наш батько, який помер, і пророки померли, кого ти себе робиш? Ісус відповів: якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо, Отець мій, про якого кажете, він Бог наш, він мене прославляє. Та ви його не знаєте, я ж його знаю. Якби я сказав, що його не знаю, я був би такий, як ви, неправдомовець. Та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, був радий на думку, що побачить мій день, і він бачив і зрадів. Юдеї йому сказали: п'ятдесят років ще не маєш, і ти бачив Авраама. Сказав їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, перше ніж бо Авраам я є, і сягнули по каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус, ухилившись, пройшов серед них і вийшов із храму.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Бачимо, сьогодні відбувається зустріч юдеїв з Ісусом Христом. І вони починають закидати Ісусові, хто ти є такий, що ти говориш такі слова, що ти маєш слова життя вічного, хто буде слово берегти, той перебуватиме вічно. І що ти сказав теж, Ісусе, що ти бачив Авраама, як ти міг бачити Авраама, коли Авраам жив дуже давно? Але Ісус сказав ці слова, каже, перше ніж Авраам, щось було, я був, бо Господь є вічний, у Господі все є живе. І також ми, коли перебуваємо у Господі, коли перебуваємо у Його Слові, ми маємо життя вічне. Смерть для нас, християн, є прибуток. Бо якщо ми дійсно правдиві християни, то ми тільки тішимося тим, коли хтось відходить до Господа Бога, посповіданий, хто прийняв святі тайни, святе причастя, хто готовий і чекав цієї зустрічі, зустрічі з Небесним Батьком, адже це є наше повернення до Небесної Батьківщини.
Тому ми завжди повинні перебувати у Божому Слові і чекати на цю зустріч, зустріч із своїм Батьком. Чекати – це означає також і все робити для того, щоби не було соромно, коли ми станемо перед Богом за наше життя, але навпаки, щоб ми раділи, що ми повернулися до свого небесного дому і маємо що показати, показати наші руки, які не є порожніми, але наповненими добрими справами, показати наше життя, якому ми старалися, намагалися бути з Богом, навіть незважаючи на упадки, що ми встаємо і продовжуємо нашу мандрівку. Це так є важливо пізнати Господа Бога вже у земному житті, щоб коли Господь прийде, ми не втікали десь, не шукали десь священника чи ще когось, єпископа, монахів, щоб десь посповідатися, сказати: Господь йде, а що зараз Він скаже, бо в мене купа є гріхів на моєму серці, що зараз буде, що зараз відбудеться. Тому ми завжди повинні пам'ятати і бути готовими до цієї зустрічі з Господом кожної хвилини нашого життя, мати приготоване своє серце, зберігати його в чистоті. Падаємо, Господи, допоможи вставати, відрікаємося диявола, відрікаємося гріха, злучаємося з Ісусом і йдемо далі. Отож, живімо так, щоб не було стиду нам стати перед Господом. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.